Як би ми не сумували за померлими близькими, у першу чергу потрібно пам'ятати про живих. Одна з пацієнток Ялома на ім'я Пенні пережила важку втрату, від раку померла її дванадцятирічна дочка Крісі. Вона замкнулася в собі, обклеїла стіни своєї кімнати фотографіями Крісі, а її кімнату перетворила на вівтар із пам'ятними речами. Пенні щодня спілкувалася з дочкою, проводила близько години на кладовищі, прибираючи могили, розмовляючи з нею. Ялом намагався пояснити Пенні, що вона чіпляється за своє горе, ніби завмерши в ньому. Чоловік пішов, молодший син раніше віддавав половину своїх заробітків після школи, але тепер він у в'язниці. Пенні несподівано промовила, що у неї померла не та дитина.
Щотижня новий бестселер від всесвітньо відомих психологів, психотерапевтів та психіатрів українською мовою. Підпишися, щоб не втратити.